Доброго дня і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі, бачите, яка квіточка? Боже, люди, комарі мене щас заїдають просто. Поки я зніму це відео, то вони мене тут з'їдять. Мої дорогенькі, ви бачите, яка це квіточка? Це мені подарувала моя клієнтка, так називаємо моя клієнтка, яка тут було три квіточки, але вони вже підсохли. Якщо один корінець, але якщо квітує три квіточки, то буде розділятися на три корінця. Ну, <laughs> вона живе у нас тут на дачах, вона же ж, ми ж під Києвом, розумієте, то тут у нас дуже гарні дачі, де живуть багаті люди. Різні живуть, <laughs> але живуть дуже і багаті, тому що ліси кругом, насолоджуються природою, є велике озеро. До речі, колись треба буде поїхати туди, вам щось зняти. Ну, і гриби. Ну, в цьому році, звичайно, в прошлому році то йшло ж розмінування, розумієте, у нас Бучанський район, то, звичайно, ми були в окупації, то все ж було заміновано. Але в цьому році, я думаю, що, мабуть, люди трішки будуть ходити. Але навіщо їм ті гриби? Вони приїжджають до нас на ринок, купують все, що їм забажається, вони не дивляться на ціни, вони дивляться на продукти, <laughs> щоб вони були домашні, гарної якості. То гриби вони теж купляють, і ягоди вони купляють, не ходять вони по них ніколи. І оце моя одна така клієнтка, яка брала у мене огірочки, зараз вам покажу огірочки. І вона мені подарувала, вчора приїжджала, і подарувала мені оце цю примулку. Каже, у мене дві штучки залишилось, <laughs> два корінці. Тому що, каже, ну це в неї вже зимувало. Вона каже, це вже у мене зимувало, купувала один такий маленький корінець, потім з одного було теж квіточки квітли, вона розділила. І оце вже в неї три. Один вона подарувала мені, а два залишила собі, мої дорогенькі. Ну це красотень, правда? Красотень. Так, що я вам зараз покажу? А зараз я вам покажу ж, мої дорогенькі, бо боюся, щоб не впало. Огірочки. Ой, ось бачите, зараз, зараз. Ой, мама дорога. Тут поставила, тому що ще у нас сонце вже ще шоста година, але ще сонце там на тій стороні, то поставила, а тут за будинком, бачите, сельдерейчик мій там росте. Ну, а це два ящички Отаких огірочків, бачите? І тут ось кабачочок, кабачочок. Уже там щось, а ну, щось не побачу. Да, уже бачили маленькі кабачочки. Дівчулі, я і сама не бачила, дивіться. Бачите, уже маленький хоче квітнути. Матір дорога, треба посадити його. Тому що тут і два моїх, бачили? Ну, це голландські сорти. І огірочків теж голландські сорти, це сорт Мадрілене. Я вам скажу, отакий один стаканчичок. Ось бачите, який стаканчичок. Оце така висота, як оцього ящика. Бачите? Ну, скільки? Сантиметрів 25, але теж уже, бачите, там щось вибивається. То я вам скажу, оце такий один стаканчик коштує 20 гривень. У нас на ринку 25 гривень стаканчик. Такі маленькі огірочки. Маленькі. Ну, амур я там бачила. Ну, я вам скажу, всі мої клієнти знають, що я купую гарне насіння, тому що я його дійсно купую голландської фасовки, голландської селекції, розумієте, я не беру. Тут те, що розфасовано у нас, я навіть не беру цього. І вже у мене такі клієнти, які записуються на чергу ще з січня місяця. Але ж є 10 чоловік, які постоянні. То я це вам показую, який це гарний бізнес, бачите? Який це гарний бізнес. Ну, отакий стаканчик, оце 20 гривень. Ну, 25 сантиметрів. Уже, бачите, скоро буде квітнути. А вже ж і квітне, то й огірочок. Може, тут десь іще вже є. Щас, щас, щас посмотрим. Поки ще не видно. Я вам скажу, мої дорогенькі, бачите? Я вам скажу, мої дорогесенькі, ну гарні. Ту-ту-ту-ту-ту. Два ящичка я собі залишила, буду садити вже в теплиці. Два ящичка вже продала, тому що ті у мене маленькі ще. Ну, все ж на замовлення, розумієте? Але я це вам показую, який це гарний бізнес. От, у ящичку 20 штук. Ну, два штучки я дарую завжди. Так? 20 штук та на 20 гривень. Ну, в цьому році, я вам скажу, трішки... Толя що то ругається там з петухом, петух у нього б'ється, <laughs> мама моя дорога. То я вам скажу, що в цьому році оце ці огірочки, бачите, ой, мої дорогі, мої дорогі, це я показую і розповідаю, бачите, це такі великі ящички, вони високі, бачите. То я розповідаю для тих людей, хто щось колись може і заробити, якщо він на пенсії, розумієте? Оце ж ці огірочки я спочатку сіяла в стаканчики на подоконники. Ставила маленькі такі ящички, такі лоточки, сіяла на подоконники, вони прогрівались, потім виходили, і я вам скажу, що трішки вони мені заважали. Ну, хто пам'ятає, у нас у березні було тепло, так, ну, тепленько у нас було у березні.
В началі квітня. Тоді я їх занесла оце прямо в цих ящичках, поставила всі стаканчики і занесла в теплицю. В теплиці поставила стіл, у мене стоїть він і досі, я вам потім покажу, що там робиться. Весь на столі, ящик на ящику і накриваю агроволокном. А оцих таких оце 6 ящичків <laughs> я на столі було у мене ковдра, стояли ящики, і зверху накривалися агроволокном і знову ковдрою на ніч. Днем я верхню ковдру знімала, а нижня залишалась на столі. А на ніч зверху знову накривала їх іще одною ковдрою. І це вони місяць у мене сиділи. Вони не росли зовсім. Квітень місяць, вони сиділи, холодні ночі були, і все, нічого, все, слава Богу, тому що я ж вам кажу, накривала ковдрою знизу і зверху, і агроволокно. І вони вистояли. І вже, бачите, які гарненькі. І це ж великі, я ж кажу, ящики високі. Ну, ось, бачите, який гарний огірочок. 25 сантиметрів. Уже все, тільки треба в землю і все. І оце зараз, чого я показую, зараз приїде моя клієнтка, яка подарувала мені. Ні, це вчора ж мені привозили. А ці, для цих я купила, зараз покажу вам, це вчора, що приїжджала, це пані Наталя, вона така цікава дама, київлянка, дуже-дуже цікава, вона мене квіти купує. І щороку вона сама на машині їздить. Ну така, я вам скажу, дуже-дуже цікава людина, вона сама юрист по професії, так, вже їй 50 років, вона така доглянута, вона за собою доглядає дуже, <laughs> але в себе на дачі копається як крот. <laughs> Як ви до неї заїдете на дачу, то ви не скажете, що вона така жіночка, яка гарно доглядає за собою. Ну, звичайно, видно, що вона доглядає, але ж я вам скажу, що копається як крот. І в неї все є, і огірочки, і ось кабачочки будуть, бачите? Ну, звичайно, вона завжди у мене їх замовляє, завжди забирає. Так що для людей, які вдома, можна виростити і під дугами навіть. Можна виростити під дугами, якщо є агроволокно. Тепер, що я вам хочу показати? Зараз поставлю цей стаканчик на місце. Ой, мої дорогі, хочу вам показати, головне, щоб тож людина приїде, я Ой, покажу вам, що я купила собі спочатку, а тоді покажу, що ж я купила ще їй. Камера погано показує, бачите, як вам правильно сказати, тому що колір міняється чогось. Ну, як його ж так мені показати, бо воно ж темного кольору зовсім, аж чорного, а камера не показує. Зараз, зараз, мої дорогенькі, письмо ж відкрию. Це я купила собі такий бузульник.
Зараз, зараз. Не купила, поміняла. Поміняла у жіночки. Ну, розумієте, ми ж міняємося квітами, звичайно, так. Ну, бачите, от це темно ж такого бордового не показує. Не знаю, і це не показує, що темно-бордового, аж чорного. Як його показати, навіть не знаю. Що воно такого темно ж бордового кольору. Це бузульник, називається зубчатий осірис. Зубчатий осірис. Бузульник. Зараз вам покажу, який він гарненький, бачите? Ну, видно, воно темно-бордового кольору листя. Аж чорні, розумієте, але камера щось не підсвічує трохи. Бачите, який гарний кущик. Правда, який гарний кущик. Оця жіночка, яка у неї є, для чого я показую. Це я собі придбала, дорогенькі мої. Але вона казала, що у неї є. Тому, якщо хтось хоче, бузульник, подивіться в інтернеті, квітне він восени таким жовтим кольором. Так? Якщо, але бачите, це не такі великі листя, як у того простого бузульника. Але ж як підобрити, то теж буде гарне. Але він стоїть дуже гарний, бачите, дуже гарного кольору стоїть. Оцей горщик стоїть 100 гривень. Я вам скажу, це недорого. Дивіться, скільки, який гарний горщик. Він у неї росте, в неї земля така трошки там, пісок такий, розумієте, біля лісу. Тому, якщо хтось забажає, 100 гривень, вона посадить його в горщик, щоб він, розумієте, гарненько до вас дійшов і трішки схватився в горщику, тому що коли вона викопує, то воно розсипається земля, розумієте, ну, не показує. Темно, темно, я ж кажу, темно-бордового кольору листя. Я потім, якщо у когось буде бажання, розумієте, то я піду до неї додому, і вона, покажу вам, зніму, уже для вас, хто захоче, так? І покажу, який він і який він у неї росте, якщо хтось забажає, 100 гривень. Так, мої дорогенькі, зараз покажу, що я купила для цих людей, які... Ну, це я собі бузульник купила, звичайно, помінялася, тому що стараюсь не купувати. В Києві теж, звичайно, щось купую. Ось дивіться, купила я для цих людей ще, це ж у цієї жіночки, що бузильник поставлю отак. Купила ось оцей, ой, гравілат. Бачите, який кущик? 70 гривень. Дивіться, який гарний кущ. Скільки квітоносів, дивіться. І оцей я купувала. Бачите, ось оцей кущик, ось оці, ось. Бачите, скільки їх? 70, 65.
Маленький. Маленький, маленький, він взагалі був маленький. Ну, я думала, що мій оцей не вийде, бачите, тому що мій стояв у воді, і його не було навіть і видно. Я думала, а він вийшов. Ну, трішки прихворів, звичайно, але вийшов. То я замовила собі іще і отакий. Такий і світліший. Отут він у мене колір. То я вам скажу, оце 65 гривень стоїть малесенький кущик. І оцей кущара 70 гривень. Ну, це жіночка продає, теж вона продає, оце ж цей гравіла 70 гривень. Це ми збирали її сина, ось він пішов на нуль. Бачите, скільки квітоносів, бачите, я вам показую просто, який гарний кущ. Просто що у неї він є, і вона його може, хто захоче, може продати, але треба зробити замовлення, щоб вона її посадила в горщик. Щоб він у вас гарненько, гарненько, тому що земля в її така розсипчатий пісок. Але бачите, який гарний кущ. 70 гривень – це зовсім недорого. Такий гарний кущ. В слідуючому році можна розділити і буде багато у вас квітів. Гарненькі квіточки. Ой, Боже, як же вам так зняти, щоб... Це ж, бачите, яка красота. Яка красота. Це такий колір. І оце ж я купила ще й отакого кольору. Це теж он. А це взагалі, бачите, один цвітонос. 65 гривень. Ось. Один, тільки одна квіточка. Ну, це світліше. Тому, мої дорогенькі, якщо хтось захоче, я ж кажу, я піду до неї, зніму і гравілату, не знаю, що в неї там іще є. Ну, бузульник, звичайно, я зніму, тому що хто захоче, треба садити в горщик. Ну, він дуже цікавий, дуже гарний, і я вам скажу, що це ж многорічник, бачите? Що це многорічник, тому що отак, коли квітне одне за одним, бачите, там, то воно й гарно, то воно й гарно, мої дорогенькі. Тому що треба щось садити для душі. І я вам скажу, що це ж завжди, завжди гроші, бачите? Ось, будь ласка, 20 огірочків. 20, 400 гривень отакий ящичок, 20 штук, 22, тому що 2 йде в подарунок, бачите. Ну, я вам скажу, звичайно, я з ними ж трошки ж наморочилася, <laughs> тож вкривала, відкривала цим одіялом. Але так, як уже так склалося з цією війною, розумієте, то що поробиш? Гроші треба, тому що гроші треба і на допомогу хлопцям, і на ліки, і все. Тому що відпочивати зараз ми не їздимо, не відпочиваємо так, а просто живемо, живемо під час війни. Стараємося допомогти по можливості, звичайно. І продукти, і ліки. Все, більше ні на що ми гроші не тратимо.
Тому, мої дорогенькі, треба допомагати хлопцям, обов'язково треба. Тому що якби не вони, ми ж усі дорослі люди розуміємо. Звичайно, по можливості, звичайно, є пенсіонери, у яких маленька пенсія, все таке, і хворіють, тут про цих мови нема. А хто такі помолодший, може десь якусь копієчку заробити, то я ж вам кажу, треба, бачите, старатися допомогти, тому що якби не наші дорогенькі хлопці, то я не знаю, чи була б уже Україна. А мені дуже хочеться, щоб наша Україна процвітала, щоб ці хлопці, які загинули, ми про них пам'ятали, щоб вони не просто віддали своє життя, тому що вони віддали за Україну. Тому нам треба Україну зберегти. А для цього нам треба бути всім єдиним. Наші хлопці, які воюють, ми, які в тилу, нам потрібно бути всім єдиними, тому що по-іншому Україну ми не відстоїмо. А Україна наша найкраща держава у світі. Найкраща. Де б я не була, я завжди хочу повертатися додому. В свій Київ, який я обожнюю. Без Києва жити не можу. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.